27 серпня 41 року ризька газета «Фельдцайтунг» писала: «Дніпропетровськ узятий штурмом». Розпочалась окупація Дніпропетровська, яка трималась 26 місяців. Було сильно пошкоджено обидва мости через Дніпро, міст через Самару, зруйновані майже всі великі підприємства. В руїнах лежала велика частина Амур-Нижньодніпровського району. На правобережжі майже повністю зруйнована залізнична станція, вокзал, управління залізниці, універмаг «Пасаж». Було утворено Рейхскомісаріат Україна. Дніпропетровськ очолював генеральний комісар Ніколаус Зельцнер.
Подходит немец и подходит полицай. Перебив позвоночник меня, и я впала, и плачу, и в крови лежу.
З приходом нової влади у Дніпропетровську була майже повністю знищена система охорони здоров'я. Взагалі, цивільне населення міста знищувалось планомірно. Німці знищили міську публічну бібліотеку, спалили 800 тисяч томів книг, серед яких були унікальні екземпляри та цінні архівні документи.
Фактів співробітництва наших співробітників з окупаційною владою, посібництва виявлено не було.
8 вересня 1943 року почалось визволення Дніпропетровщини від німецько-фашистських загарбників.
Мы форсировали на плотах. От бомбежки и от обстрела нас захлестывало водой. И мы перевязочный материал держали высоко так над головой.
25 жовтня Дніпропетровськ було визволено від німців. Починалося налагодження мирного життя у Дніпропетровську, місті, яке стало одним з тисяч визволених міст на важкому шляху до великої перемоги.